Добрий вечір, друзі. Знову ніж, знову Civivi. Звуть мене Кирило, ви на моєму каналі MY CAMPING. В мене туристичний канал, просто дуже подобаються ножі, тому я вирішив їх отак от час від часу вам показувати. Це модель від Civivi, називається Triptych C двісті тридцять вісімдесят п'ять B один. В білому класному пакуванні. Civivi – це Китай, але Китай дуже і дуже якісний. Коштує він чотири тисячі триста дев'яносто гривень. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Промокод MY CAMPING. Всередині, як завжди, маємо ми чохольчик. Раптом хтось вперше дивиться взагалі про ножі Civivi. Це китайський, китайська фірма, дуже-дуже класна, неймовірна. Це підрозділ V-Knife. Дуже круті штуки роблять, неймовірні ножі класної якості. Це наліпка ось така. Дуже багато всього виробник нам тут поклав, як завжди. І гарантійка, і як користуватись, і що з ножем робити, і як в експлуатацію вводити перед використанням інструкція. І всі свої соціальні мережі, звісно, не забув. Натискайте всюди на паузу, дивіться те, що вам цікаво. Натискайте, куди цікаво. Як доглядати за ножем. Найголовніше от з цього, з цього, як завжди, ніж ваш тримати в чистому стані, в сухому, після використання протирати все. Ось така от невеличка ганчірочка, як прям в оптиці, коли купуєш там окуляри, наприклад, я ношу окуляри, тому я оцю кухню знаю чудово. Така от класна річ. Для того, щоб протерти свій ножик, тримати його в чистому класному стані. І колір дуже такий приємний, в Civivi такий зелененький колір, це їх флагманський, так? Також бачимо тут рекламку. Всім, як завжди, в своїх відосах показую, тому що тут в рекламці прям дуже чудові ножі. Перше, Тамаші. Best Factory Tactical Knife. І вказано, що людина тут навіть батонить якісь дрова колить, так? Я б дуже хотів спробувати цей Тамаші. Elementum Utility, це моделі. Civivi Praxis, Baby Banter дуже мені подобається в блакитному кольорі, просто неймовірний ніж. Подивитись, скажете мені. Civivi Brazen на любителя. Midwatch дуже крутий, подобається. Конспіратор класний. Ну, цей також подобається, але, напевно, в іншому кольорі. Button Lock Elementum. Best E D C Knife. Найкращий E D C ніж.
Best Buy. Найкраща покупка року дві тисячі двадцять першого. Civivi Elementum. В мене ось такий. Best Buy of the Year. Можливо, комусь таке буде цікаво, так зможете перейти, переглянути. І тепер найцікавіше — це сам ніж. Відразу хочу сказати, що мені він дуже і дуже сподобався, тому що я такі речі дуже полюбляю. Він просто неймовірний. Він дуже маленький, в нього неймовірне класнюче руків'я, дуже класне на дотик і дуже-дуже мені, коротше кажучи, сподобався. Прям дуже. Дуже жалкую, що Civivi не випускають ось це руків'я цього конкретного ножа і цей ніж взагалі в різних кольорах. Було б дуже-дуже круто. Не так багато кольорів там, але вони є досить різні, мені здається. Перейдіть, подивіться на сайті, посилання буде в описі під відео за моїм промокодом. Знижка десять відсотків, як завжди, повинен я про це сказати. Відкривається ніж фліпером і шпеником двостороннім. Для мене найголовніше, щоб був фліпер. Він мені більше всього подобається. Шпеники я чомусь не, не розумію. Не тому, що це погано, а тому, що просто я якось, знаєте, чи рука до них не звикла, чи якось я отак, знаєте, як школьник відкриваю, не знаю, чи як, так? Ну, не дуже я якось до цих шпеників звик. Але ось цей замочок, в принципі, подобається, button lock. Зверніть свою увагу на сам клиночок. Просто подивіться, яка в нього форма. Вон, дивіться. Чик-чик, сюди, сюди. Потім от сюди вниз. Ви бачите? Раз, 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 от сюди. Потім от сюди, потім ось так. Бачите, скільки граней всіляких різних? І з іншої сторони також. Дуже цікавий ніж, як на мене, і обробка леза дуже крута. Дивіться, як все зроблено руків'я, упор під палець. Те, що треба. Зверху в нас є ось такі от насічки невеличкі біля шпеника. Думаю, що вам видно. Якщо не видно, вибачте, от сюди також палець ставите. І для більш контрольованого різу, для більш контрольованої роботи ножем. Дуже подобається багато отворів, це для полегшення ваги. Мені подобається, що тут є як його відкрутити. Тут зірочки, у Civivi завжди зірочки. Тобто купуєте викрутку, якщо у вас нема, в господарстві знадобиться сто відсотків. І е, можна все відкрутити, змастити, помити, почистити, навіть якщо там по продуктам якось використовуєте і так далі, і так далі. На сайті є версія з дерев'яним руків'ям, вона дорожча на триста гривень. Конкретно ось цей ніж чотири тисячі триста дев'яносто гривень, а от той, що з дерев'яним руків'ям, чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень. З моїм промокодом знижка десять відсотків. Це я вам сказав. Профіль клиночка в нас drop point, це я вам ще не сказав. Заточка в нас пряма, матеріал клиночка шведська сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Це дуже класна сталь, і вона отут от її пише, пишуть Civivi. Ось тут, вон, бачите, вон.
Це просто на вулиці стемніло, я вже всі ліхтарики повмикав, щоб вам розповісти. Фінішна обробка клиночка, галтування, заточка пряма. Через галтування ось такий і колір такий от чудовий. Відкриття ножем або фліпером, або шпеником. Я вам сказав, що фліпер мені більше подобається, а ви напишіть мені, що вам більше подобається, фліпер чи шпеник. І який замочок подобається, button lock чи liner lock. В коментарях обов'язково пишіть. Ем, дуже плавно ніж і складається, он, бачите, як під своєю вагою. Он, дивіться. А чому так плавно? Тому що тут в осьовому вузлі тут в нас керамічні підшипнички. Накладки руків'я з джі десять, склопластик. Дуже гарно. Чесно, я б хотів, щоб ще були з джі десять, зі склопластику. Дерев'яний також дуже крутий, але от на дотик просто вау. От з джі десять би був би якийсь, знаєте, зелений, там, помаранчевий, якісь круті кольори. Е, винний такий якийсь, знаєте. Я думаю, що було б дуже круто. Мені дуже подобаються такі от різні кольори, як, як от, знаєте, в ножа Civivi Elementum. Ну там такий вибір. Ну просто будь-яка людина під себе зможе щось підібрати. Ну просто неймовірно. Довжина відкритого ножа сто сімдесят шість і один міліметр. Ну, для когось багато, для когось мало, все як завжди. Довжина клиночка сімдесят п'ять і п'ять міліметрів, тобто сім з половиною сантиметрів. Напишіть в коментарях, чи це мало, чи багато, як ви думаєте. Мені дуже цікаво вашу думку дізнатись. Товщина обуха ось тут в нас три міліметри, довжина закритого ножа в нас сто шість міліметрів, тобто десять з половиною сантиметрів. Товщина руків'я ось тут в нас буде тринадцять міліметрів. Вага, як думаєте, скільки? В коментарях пишіть. дев'яносто шість і один грам кліпса з нержавійки чорного кольору під колір корпуса. Вигляд буде мати ось такий. Ніж класний, неймовірний. Тепер давайте зараз швидко дістану тут зі свого записничка якийсь аркуш і спробуємо порізати. Оцей ніж з заводу заточений дуже чудово. Ну, краще, ніж, напевно, попередній ніж, який я знімав. Хоча все одно, знаєте, я думаю, що потрібно довести. Як вважаєте, цей ніж, от, дивлячись на відео, він гострий чи не, не гострий? Як ви думаєте? Також пишіть. Отака от заточка у Civivi.
Напевно, вони спеціально це для безпеки роблять нашої з вами. Бо не тільки ж ми купуємо люди, які там ножі постійно в руках тримають, а також купують ножі Civivi люди, які от тільки починають займатися там ножами. Чи просто, знаєте, не всі ж, як ми, купуємо ніж, щоб там погратись, продати, якось там покласти на поличку і так далі. Люди ж купують один, а потім через десять років купують, наприклад, інший. Або людина колись в житті ж купує перший ніж, знаєте. І людина по незнанню, як почне там з цим ножем гратися, він супер заточений, ну, напевно, тому вони і не е, точать так сильно. Але можна довести е, без проблем. Що по ножу сподобалось? Дуже подобається ось це виконання, ось ці переходи. Подобається, що є фліпер. Я таке полюбляю. Мені дуже подобається форма руків'я, для мене дуже зручно. Подобається, що тут є упор під великий палець, упор під вказівний палець. Подобається, що є ось ці отвори, виглядають дуже круто. Не бачу, куди можна е, зачепити якийсь темлячок, але є в мене пара варіантів. Перший – це через ось цей отвір. Або в кліпсі, от бачите, ще от отвір. Або сюди. Кліпса там двостороння, можна там міняти, змінювати як хочете, коротше, чіпляти там куди хочете, як хочете. Там все можна відкрутити, перегорнути і так далі, і так далі. Подобається, що ось тут покриття таке, бачите, яке, в руці буде сидіти дуже круто, впевнено. Тут от насічки є такі, дуже зручно. Сама кнопочка, он дивіться, як зроблена. Логотипчик Civivi. Шпеники мені не подобаються, але це плюс для тих людей, кому подобається. Все можна відкрутити, змастити, перебрати, почистити. Це величезний плюс. Колір леза такий між чорним і темнографітовим. Подобається. Це, як на мене, класно. А ви свою думку пишіть в коментарях. І чи придбали б, чи не придбали б такий ніж, також обов'язково напишіть. Мені таке дуже подобається. Я ставлю ножу п'ятірку. Оцей ніж мені прям подобається. Але тільки от мінус, як на мене, це хотілося б більше кольорів. І щоб лезо було там різне. І хотілося б, щоб лезо було з Дамаську. І хай би він коштував те, і хоч і вісім, і дев'ять тисяч гривень. Я би все одно б такий би собі, я думаю, взяв би. І такий би в мене був, і більше б ні в кого. Мені ж це подобається, розумієте? Щоб от тільки в мене і більше ні в кого. Я взагалі дуже полюбляю всілякі лімітовані версії. І всіх завжди заохочую. А люди на мене так дивляться і кажуть, та, лімітована версія, придбаю звичайний. Там, не знаю, дешевше в два рази. А я шукаю лімітовані, <laughs> мені дуже подобається. Всю свою точку зору пишіть в коментарях, як вам подобається, не подобається, придбали б, не придбали. Всі посилання залишу в описі під відео. Придбати можна за моїм промокодом зі знижечкою десять відсотків. Також я залишу всі посилання на відоси, які знімав про ножі, про Civivi, Про мультитульчики Nextool, про мультитульчики Roxon. Переходьте, дивіться. А також в мене дуже багато відосів про туризм, про кемпінг, про, е, в частності, дуже багато оглядів туристичного спорядження. Перейдіть, подивіться, в мене не тільки E D C, просто зараз якась E D C-шна тема пішла, не знаю чому. Ось такий от настрій. Бережіть себе, побачимось. З вами був MyCamping, Кирило. Бережіть себе і побачимось на просторах нашої чудової вільної країни. До побачення.